Школи та садочки Івано-Франківська готуються до початку навчального процесу, облаштовують укриття та завершують ремонтні роботи. Більше знає наша Ольга Бабенко.
До початку освітнього процесу у школах збільшують та дооблаштовують укриття.
Цього року на завдання стояло збільшення укриття для того, щоб в закладах освіти не було змішаного навчання. Особливо мова йде про великі заклади освіти, де 1000 і більше учнів. Там, де не було можливості збільшити укриття, ми використовували наявні території, особливо що стосується першого поверху, і застосовували залізні віконниці, які закривають кімнату, клас, і в якому можна його використовувати потім для навчання, а не лише для укриття.
Завдяки участі у конкурсах проєктів та програм місцевого самоврядування заклади освіти мають змогу збільшити свою матеріально-технічну базу.
Також місто не призупинило такі свої програми, як бюджет участі, і переможцями в цьому проєкті стали 19 закладів освіти на загальну суму майже 9 мільйонів гривень. Ви бачите, що за це літо заклади використали всі свої проекти, хтось модернізував кухню, хтось зробив спортивний простір, зробили систему вентиляції в укритті, облаштували укриття, встановили сонячні батареї тощо. Тобто заклад використовував кошти на те, що він вважав необхідним.
Окрім того, у закладах освіти ведуться ремонтні роботи.
Окрім того, ми провели ремонт системи опалення в садочку 14-му, вентиляційної системи в ліцеї 19, 20, 21, 23, 25, ліцей імені Чорновола, Крихівецькому ліцею. Ведуться роботи наразі з добудови Крихівецького ліцею.
В Івано-Франківську планують відкрити ще два дитячі садки.
Плануємо відкрити новий заклад, садочок «Мавка», дві групи в мікрорайоні Опришівці. Також відкрили садочок «Янгулятко», дві групи в мікрорайоні Микитинці.
Відтак навчальний процес у школах почнеться 1 вересня та триватиме до 22 грудня.